500% мита для країн, які купують газ і нафту у Росії. Як ви думаєте, до чого це може призвести?
Мабуть, ні до чого.
Я думаю, до сильнішої війни.
Відсотків мита.
Ні, не подіють.
Добре, що Трамп хоч трошки одумався і почав хоч трохи діяти, щоб ще більше дійсно санкцій, щоб вони вже не могли там, я не знаю.
Трамп же ж багато нам наобіцяв, він багато наговорив, то це лише слова, скоріш за все.
Що це велика гра, яка дуже вигідна і Америці також.
Ну, взагалі, може бути це посилення агресії, я вважаю.
Програшній ситуації в будь-якому випадку. Тут все куплено.
То, звичайно, хочеться, щоб був сценарій, щоб закінчилися гроші.
Це тільки коли там щось поміняють, як то кажуть, він давно нелегітимний, я рахую, взагалі.
Все одно якось да й будуть купляти. Ну, це невигідно, я думаю, Європі.